Уламки рашистської зброї, дрони та особисті речі українських захисників. У Музеї визвольної боротьби відкрили виставку «Війна. Бій за життя». Тут представлено понад сотню експонатів з лінії бойового зіткнення. Їх доправили з фронту волонтери, які допомагають військовим частинам.
Це є КАБ, страшна зброя, це є С триста, тубус від С триста, це теж привезли. А це, бачите, на стіні таке маленьке, оце що найбільше зараз потрібно нашим хлопцям. Це є П П В-дрони, камікадзе так звані, але це є сепарські, збитий нашими хлопцями сорок сьомої бригади. Ракети, які летять, москаль запускає, вони є дороговартісні. Що москаль зробив, це він до цих бомб доробив крила з джі пі ес і на відстані від тридцяти до сорока кілометрів від наших позицій, на висоті не менше дванадцяти кілометрів, на швидкості він запускає, воно йде так, як дельтаплан, і запускає по наших позиціях.
Експозицію доповнили фронтові репортажні світлини. Вони зафіксували важкі миттєвості російсько-української війни.
Найчастіше із телеекранів, з новин ми бачимо, коли військовослужбовці під час ротації, відпочинку чи на полігонах ось ці всі умови, тоді як е, безпосередньо умови на фронті – це і багнюка, це сніг, це мороз, це холод, це смерть. Ми намагалися відшукати саме такі фотографії, які нам би демонстрували ось ці в тих умовах, в яких перебувають наші захисники. Водночас велика частина предметів, для прикладу, є навіть телефон, який, який потрапила куля, який врятував життя бійця наших Збройних сил України.
Мета тематичної виставки – вкотре нагадати українцям, що війна триває, і задля перемоги потрібно об'єднатися та повсякчас підтримувати армію.
Людей наштовхнути на це, що треба допомагати війні нашим хлопцям, і щоб скорше закінчити війну, ну і перемогти, звісно, ворога, треба, щоб люди розуміли, наскільки воно страшне. Що, бо ми приходимо після роботи в теплі хати, кімнати чи там будинки свої, спілкуємося, а забуваємо про війну.
Виставка «Війна. Бій за життя» експонуватиметься у Музеї визвольної боротьби до Нового року. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.